Сьогодні ми започаткували більш розширений формат оцих екскурсій. Всі ці фото раніше були в Фейсбукові, вони були в пресі, сьогодні вони на людських очах. Через тиждень, в 15-й годині, 30 серпня, ми проводимо таку саму акцію, але вже по інших маєтках. Акції будуть проходити в рамках Вінницька міська мафія, наприклад, як ви сьогодні бачили, і далеко не всіх ми залучили. Медична мафія, мафія прокуратури, мафія мінтів. Ми покажемо, які маєтки державних службовців. І ви на власні очі можете зрозуміти, хто заробляє гроші, хто краде гроші, хто забирає гроші, де береться земля, які в кого права. Нарешті ми будемо добивати всю цю падаль. Революція гідності триває. Єдине, що я вас попрошу, наступного разу ми кров з носа знайдемо ті автобуси. Але до вас прохання, приведіть уже за руку ще когось, щоб побільше народу було. Чим більше нас, тим швидше відбувається люстрація. Не забувайте. Доки немає закону про люстрацію, доти ми будемо її робити на місцях. А зараз прошу вас займати місця по своїх автівках, потрохи буде роз'їжджатися. 3 години екскурсії відбулося. Побачимось наступну суботу. Чекайте оголошень. Будь ласка.